Всеукраїнський конкурс «Вчитель року» започаткували у 1991 році. Педагоги з усіх областей, міст та сіл пробують свої сили в цьому проєкті. Цього року в Україні обирають кращих вчителів у п'яти предметних номінаціях. Це музика, фізика, інформатика, російська та французька мова. Конкурс проходить у три етапи. На фінальному етапі визначають чотирьох лауреатів та одного переможця. Змагання педагогів мають на меті удосконалювати фахову майстерність вчителів та стимулювати педагогів до творчого вдосконалення.
Основна мета конкурсу – це є виявлення передового педагогічного досвіду, надбання кращих педагогічних досвідів у місті, звичайно, привернення уваги громадськості і так само і органів місцевого самоврядування до вчительської професії.
Нині в Коломиї проходить перший етап конкурсу. Цього тижня на базі загальноосвітньої школи номер 6 свої педагогічні вміння демонструють коломийські вчителі музики. Вчитель музичного мистецтва Коломийського природничо-математичного ліцею Наталія Викерик участь у цьому конкурсі бере вперше. У школі працює лише 2 роки, але в своїх здібностях вона впевнена.
Основне і для початку потрібно вчити добру, а вчитель музичного мистецтва повинен навчити слухати музику, слухати правильну музику.
Призові місця на обласному та всеукраїнському етапах коломийські вчителі здобувають щороку. Лауреатами всеукраїнського конкурсу в свій час ставали вчитель образотворчого мистецтва ЗОШ номер 1 Олексій Токарюк, педагог географії ЗОШ номер 4 Олеся Ілюк. У 2003 році в номінації «Вчитель трудового навчання» переможцем в області стала директор Коломийської ЗОШ номер 6 Світлана Стадник.
Це є дуже складна праця, але водночас вона є творча, вона є пошукова, це є обмін досвідом.
У коломийському конкурсі «Вчитель року» цьогоріч відбулося ноу-хау. Головами журі у чотирьох номінаціях обрали незалежних осіб, викладачів Прикарпатського національного інституту імені Стефаника. Оксана Поясик буде оцінювати педагогічну діяльність у номінації «Музика».
Напевне, це традиційно вже ми оцінюємо вчителя музичного мистецтва за його професійну майстерність, за його артистизм, за його вміння організувати клас, організувати учнів до навчально-пізнавальної діяльності, за врешті-решт за структуру уроку, як він себе тримає, як він уміє показати свій талант. Тому що завжди ми знаємо, що вчитель музичного мистецтва – це є актор.
Учні 7 класу Коломийського ЗОШ номер 6 майстер-класом з музики залишилися задоволеними. Школярки зізнаються, що люблять цей предмет і мріють навчитися професійно співати.
Співати, ну, артисткою стати — це цікаво і приємно.
Урок був дуже змістовий, я багато дізналася про творчість Бітлз, в які роки він зізнавався. Після нього в мене дуже враження, піднесення враження, і тому мені дуже сподобався урок.
Підсумки конкурсу «Вчитель року 2013» в Коломиї підбиватимуть 20 грудня. Учасників та переможців міський голова Ігор Слюзар відзначатиме грошовими преміями. Переможці отримають по 1 тисячі гривень. Олена Козаченко, Володимир Скробало, телеканал РАІ.